Оце дав Лука гімна йому на цих вихідних. Йо-майо. Еля. Ля, що робиться? Оце я понімаю дощик.
Eh, vabbè.
Дворники не все, дивіться, а не видно на камеру. Вода стоїть, воно під, дивіться. Автострада, йо-моє.
È stato un po' faticoso il viaggio, perché l'andata, vabbè. Ne voglio sapere, poi comunque gli piace, eh, come ti dico.
Не видно, говорю. Аж люк підняло. Два штуки таких було тільки що аж до води. Так мотоцикли не дуже люблю, але оцей звук. Це щось у мене аж у душі щось робиться. А дай, а ну-ка. Все, кури в нашому селі більше не несуться.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої в сметані. Ну, це не вареники, це прелість.
Сьогодні барбекю. Жаримо. Засіли тут у нас. Палимо гніздо. Ммм, пахне. Смотрите, небо якого цвета. О, сідає батарея. Прям якийсь колір води. Дивіться, албібеки мої собі купляють нові машини. Та й вже такі, що хай Бог милує. На джіпах усі їздять. Як думаєте, буде дощ? Короче, взявся все-таки я тут доскладувати, донаводити порядки, тому що, ну, це не діло. Я тако розмір по розмірчикам, там тут більше, тут середні, далі підуть менше. От. Але думаю, знаєте, що можна було б всі здорові коробки взяти. Тому що лампочки, якщо даже сортувати по вот таких мелких коробочках, ви представляєте, там дві такі коробочки, три такі, одна отака упаковочка. Ну що це? Це тільки просто заставляти все ящиками, потім в очі бігають, не знаєш що. Ну, кому як зручно. Мені ось зручніше, як воно в одній великій коробці, хай воно в перемішку, але я, я ж вже знаю, що якщо я шукаю лампочку, тим більше, що його зручно шукати, воно воно собі по дну розстеляно, розкидано, тобто ти собі подивився, що тобі треба, та й взяв. Бо а ці ще кончені якісь нові, поняли, старі, зелені оці, о, вони там і між собою і один на один стають нормально. А ці ось, о, дивіться.
Тут ще, короче, тут ще треба угадати, як його ставить. А якщо в цій трошки більше щось лежить, ця вже падає знизу, нижня. Ну, ну короче, ось тут така хрень, короче. Вже економлять на всьому. Тут такі замки ось збоку, як заїхало, як стало, то тут уже ось як піднімаєш, то піднімаєш все разом. Ой, ладно. Так, ну що, почти все розпетляв. Осталося дело за малим. Місця куча свободного появилось. А то тут все навалом все валялось всегда. Ну, це потім розкладу нормально. І саме кончене це осталося таке ось железняче. І діло в тому, що воно, як і оці всі радіатори, ціла стелаж зайнятий радіаторами, майже всі. Ну, оцей тільки один, я знаю, що підходить нам. А це вже все з таких валер, яких, в принципі, вже і в природі не існує. Ну і тут такі самі все запчасті. Просто, я, короче, все в металолом треба викинути, але це треба вже робити, щоб не я це робив. Бо я тут навикидую. Так о, на, на годову зарплату мінімум.
Оце таке урвище у нас тут образувалося після, ну, коротше, після дощів, після шторму. От, як воно це, коротше, повимивало все це діло одним словом. Ой, аби не вбитися. Отак. Ну, шабака-барабака гуляє. І одні водорослі. Водорослі, водорослі. Кроватки ніхто не видає. От. Так що отак от. От тобі й погодка. Оце такий слой тут водорослей. Це з цієї сторони. А з цієї сторони більше метра. Йо-моє.
Лежить в мене душа до Вініолі. Скажіть вам мені такого, чим не українська хата, не українське подвір'я, да? Садок, подвір'я, автосервіс, куди вже Луку неоднократно приглашають на роботу. І мене теж вже почали приглашати. Кажуть, ви що, подивіться, кажу, в яких условиях треба працювати. Ну, дійсно. Подъемнички, дивіться, чистота, красота. А, чуєте, показує. Отак от. Все. Ніхто нікуди не спішить, ну як обычно. П'яно-п'яно. Ну, чувак фари полірує. Одну до обіду полірував, другу після обіду полірував. Бачите, ну ще різницю видно. Ну, паста стоїть. Та вже наполірована, ця ще мутна. Ну, так от.
Чистенько, красивенько, аккуратненько, під навесиком. Що, давненько не виходжу я на связь, да? Ну, вже тиждень опять. І щось за тиждень нічого не назбирується в мене відосів. Нема коли їх знімати. Вот. В общем, що? Чого вообще решив включитися нарешті? Е, Ну, есть хороша новость, потому что для меня. Забрав права я свої сьогодні. Вот. Встрітили як лучшого нарушителя города. От. Був я один, мене зустріли, провели, посадили, винесли мені кучу паперів, щоб я підписав, що мені все сподобалось. Але ж тут прикол не в тому. На роботі, ну, всі реально ждали, коли я заберу назад права, щоб же ж. І давай слава. Lavoro, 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 lavoro. <clears throat> Забираю права, приходжу в обід на роботу, а китаєць наш крякнув. Причому в цей раз вже так, що навіть кажуть, по гарантії йдіть в жопу, якщо й будуть щось робити, то неізвісно скільки чекати. А що ж чекати, кажу. Ну, чекайте, я завтра вийду, ще день відмучу. Понятно, що у нас тут на базі нема що робити. Спочатку я був без прав тут три тижні тусувався, потім Лука вийшов, ми ще вдвох тут тиждень тусувались, тому що ну, Лука не особо хоче десь там їздити. От. Плюс у нього вже накопилися ці комп'ютерні діла, ви поняли? От. А мене самого відправити не може, тому що нема прав. То якось ми так з горем пополам десь там поїдемо, трошки покатаємось, приїдемо. В общем, ну нічим зайнятим конкретно не були. От. І зараз крякнув цей. Біг Бос каже. Я кажу, що завтра я відроблю, а з понеділка я на два тижні в відпустці. А в мене, кажу, відпустка. Я кажу, може ви за цей час вже зробите, кажу, цього буса ні, то кажу цей. То щось, кажу, треба буде думати. Та й таке. Всі зраділи, що я забрав права, але нікуди поїхати не можу. Та і щоб я наїздив вже, чуєте, ну сьогодні і завтра, то і все. А, ну такое. Лука летить з понеділка, чи коли там, я вже не пам'ятаю, в Африку на три-чотири дня по роботі, по тіктоку. <laughs> Як ото прикол. Е, Понеділок, середа, черед, е, чи цей, п'ятниця, субота, неділя я пасу череду, а в понеділок, вівторок я їду в Житомир по тіктоку. А потім п'ятниця, субота е, і неділя я їду в Київ по тіктоку. <laughs> Ні, їде, чуєте, командировочних, косарь тис- тисячу євро в день командировочних. Побуде три чи чотири дня, то й ще плюс до зарплати ще одна зарплата. Я теж б з'їздив би, але мені щось ніхто таких не предлагає ні денег, ні командировок, нічого. Наверное, не дорос ще. Ну.
Чи підрос ти, каже внук, чи не підрос. Сам ти дід, той чи підрос. Та й таке, і що, от що я вам буду розказувати? Ну ви поняли, да, права забрав, ще кучу класних вопросів порішав за сьогодні, але ж то що пізніше ви ж робите, то я що з того дня я вам казав, да, помните, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Лишилося, якщо сьогодні четверг, да, п'ятниця, субота, неділя. О, пасу череду, ви помните, да? А потім у нас починаються великі діла по Ютубу. Понімали, сейчас ця отсюда вся стартанула компаха, перекрите все Корнільяно, короче, тисячі людей. Короче, вони проти того, щоб е, випікали в електричних духовках, чи що, щось я не можу поняти, і продавали випічку цю. Воно, дивіться, все зупинили. Зараз я покажу. Дивіться, вам видно скільки. Короче, аж до кінця Корнільяно це все. Я не знаю, хто, в кого ще такі забастовки. Скажіть мені, будь ласка. От. Що вони означають? Воно, дивіться. Просто тьма людей. От. По всій вулиці Корнільяно. Баста.
Permesso di fare due manifestazioni contemporanee?
Откуда, откуда, откуда?
Cosa hai risposto?
Італія, ну все.
Il problema è questo, che c'è qualcuno che è d'accordo.
Basta, basta servito. Короче, щось, щось їм не нравится. Толком не пойму, що. Давайте оцих обженем синім. Ось. Non батата. Щось я вообще ничего не понимаю, если честно. Sì. Al lavoro. No, al... Електрика. Кричать щось таке похоже, як но порно чи що. Як це но порно, ви що? А як же ж люди будуть гроші заробляти? Та і в принципі серіалів більше цікавих я не знаю. Щоб так і сюжет був, і драматургія. <laughs> Ні, фон, но, но, фон, фор, форно, а не порно. Що ви ото зразу собі понакручували бігудей?